Сьогодні четвер, з вами Ксеня, і у нас сьогодні аудіоконспект книги «Тіло веде лік». І так, перша частина – це переосмислення самої травми. Травма – це не подія, а те, що вона робить і з тілом, і з вашим мозком. Ветерани, жертви насилля, діти з травматичним досвідом – усі мають одинакові нейробіологічні зміни. Мозок починає застрягати в режимі виживання. Посттравматичний стресовий розлад П Т С Р – не психічна слабкість, а наслідок зміни функції мозку, тобто гіперактивність мигдалеподібного тіла, це вимкнений таламус, це слабкий префронтальний контроль. Дисоціація – спосіб тіла відключитись, щоб вижити. Частина два. Що травма робить із мозком? Травма порушує баланс між верхнім і нижнім мозком. Людина або застрягає в постійній тривозі, тобто режим бий або тікай, або вона в повному відключенні, ступор або повна апатія. Зв'язок мозок-тіло повністю зруйнований. Люди перестають відчувати сигнали тіла, не можуть розпізнавати власні емоції. Неможливість говорити про травму. Під час активації спогадів відключаються мовні зони, так звані зони Брока. Тому тіло пам'ятає, навіть якщо людина не може цього пояснити. Частина третя. Шлях до зцілення. Автор описує три напрямки сам, е, на відновлення. Перше. Відновити відчуття безпеки тіла через тілесні практики, дихання, рух та усвідомлення. Друге. Відновити контакт з іншими. Зцілення відбувається у стосунках. Це про підтримку, про співприсутність, про довіру. І третє. Відновити цілісність свого «я». Це інтеграція минулого досвіду в історію життя вас або вашого клієнта. Основні методи зцілення – це метод Д П Д Г, це Ем Ді Ар, десенсибілізація та переробка рухами очей, дозволяє інтегрувати спогади без детального переказу травми. Під час рухів очей активується природний механізм сну РЕМ. Після кількох сесій знижується рівень збудження, посилюється контроль префронтової кори. Підходить навіть тим, хто не може довіритися терапевту. До речі, ви теж знаєте цей метод. Це метод так званий метелик для самостійного виконання. Друге. Йога та тілесна усвідомленість. Відновлення – це через здатність відчувати сигнали тіла. Зменшує фізичні симптоми П Т С Р, зменшує біль, напругу та безсоння. Допомагає повернути ніжність і турботу до самої себе. Я піклуюсь про своє тіло. Дослідження Ван дер Колка. Вісім тижнів йоги дали кращі результати, ніж сама діалектична терапія.
Третє. Соматичне переживання – це автор Пітер Левін. Тіло має незавершувальні імпульси виживання – втекти, відштовхнутись, закричати. Через м'які мікрорухи клієнт завершує ці імпульси і виходить із точки замороження. Важливо чергувати занурення і повернення, розгойдування вікна толерантності. А спеціалісти, мої колеги, знають, що таке вікно толерантності. Нейробіологічний зворотній зв'язок – це нейрофідбек, це четвертий пункт. Використовують мозкові хвилі альфа, тета для регуляції сну. Людина навчається помічати, як її мозок реагує на стрес і переналаштовує його. Зменшує тривогу, залежність, Пе Те Ес Ер і це покращує саму концентрацію. П'яте. Театр, рухи, ритм. Групові театральні програми допомагають повернути голос. Через роль, гру, ритм люди інтегрують травматичні історії без прямої вербалізації. Приклад – театр війни. Учасники відновлюють контакт із почуттями через рух, голос та сміх. Основні практики з даної книги – це перша практика тілесного усвідомлення. Тіло – це провідник істини, воно завжди знає, коли ми в небезпеці. Закрийте очі, спостерігайте за тілом, а тепер відчуйте, які ділянки напружені. Дихайте туди, не змінюючи нічого. Поставте запитання, що це за відчуття і що воно мені хоче сказати. Друга практика – це практика дихання тут і зараз. Неможливо вдихнути минуле чи майбутнє. Глибокий вдих до межі, коли більше не можна вже вдихнути. І видихайте повільно, розслабляючи плечі, щелепу, живіт. Повертайте увагу собі в твоє тіло тут і зараз. Наступна практика – це практика заземлення. Відчуйте стопи на підлозі, відчуйте вагу вашого тіла. Назвіть вголос три речі, які ви бачите. Що перед очима? Три звуки, які ви чуєте. Що вловлюють ваші вушка? І три відчуття в тілі. Які емоції відчуває зараз тіло? Можливо, воно просто напружене. Це повертає свідомість у безпечний момент тут і зараз. Четверте. Рух для завершення імпульсу. Якщо відчуваєте злість чи страх, дозвольте тілу зробити мікрорух, стиснути кулаки, зробити поштовх, потрусити руками. Це допомагає звільнити заблоковану енергію травми. П'яте. Йога та м'яке відчуття тіла. Виконуйте прості пози, дитячу позу, позу собаки мордою вниз або просто глибокий нахил. Увага не на формі, а на відчуттях усередині. Якщо з'являється дискомфорт, поверніться просто до дихання. Шосте.
Запис самому собі. Після практики чи спалаху ваших емоцій запишіть коротко відповіді на ці запитання. Що я відчуваю тілом? Яка думка стоїть за цим? Що зараз мені потрібно? Сьоме. Театральне проживання історії. Розкажіть свою історію від імені героя чи героїні. Додайте до цього рух, інтонацію, звук. Завершіть фразою «Я обираю жити далі».